Єрмак саботував накази Зеленського і досі впливає на політиків та силовиків. Спливли нові подробиці роботи екс-керівника Офісу. Докладно далі на каналі «Сейчас». Ставте лайк і починаємо. Андрій Єрмак – це найбільш небезпечна людина у владі. Про це в коментарі Радіо Свобода заявила колишня прес-секретарка президента Юлія Мендель. Вона розкритикувала екс-керівника Офісу президента. Каже, Єрмак часто телефонував їй та іншим чиновникам і забороняв виконувати завдання від Володимира Зеленського. Більшість політиків-чиновників опиняються в пастці, вони не можуть піти проти Андрія Борисовича. А коли доходить до того, що президент питає, чому це не зроблено або зроблено не так, то вони є відповідальними. І Андрій Борисович завжди вказує на когось, хто винен. Мендель припускає, що навіть після звільнення Єрмак продовжує впливати на політику. Наприклад, в телефонному режимі керує Юлією Свириденко та правоохоронцями. Чому, Мендель пояснила. Останні кілька років він був основним відділом кадрів, і багато людей, які сьогодні при владі, є його лояльними людьми, є його друзями, людьми, які зробили кар'єру завдяки йому. Ба більше, Єрмак не лише створив власну вертикаль в українській політиці. Мендель стверджує, що екс-керівник Офісу навіть сам хотів стати президентом у 2019 році. У 2019 році Андрій Єрмак, будучи в США, говорив з політичним консультантом і сам питав його, як йому стати президентом країни. Отже, амбіції в Андрія Борисовича доволі великі. Колишня прес-секретарка Зеленського також натякнула на зв'язки Єрмака з Росією. Мовляв, до великого вторгнення саме він був головним переговірником із Москвою. І нібито це Єрмак переконав президента, що Росія не піде повномасштабною війною. За словами Мендель, на Заході вже відтоді не довіряли екс-керівнику Офісу президента. Зараз, коли я це говорю, мені страшно. Кожного дня молюся Богу, дякую за те, що я жива, тому що Андрій Борисович – це дуже небезпечна людина, бо може запускати кримінальні провадження на рівному місці. Це вже далеко не перша резонансна заява Юлії Мендель. Минулого місяця вона повністю підтримала мирний план Вашингтона і розкритикувала позицію Європи. Мендель закликала погоджуватися на угоду, бо наступні умови будуть гіршими. Кожна наступна угода для України буде лише гіршою, тому що ми програємо. Ми втрачаємо людей, території та економіку. Євросоюз не має жодного способу припинити наповнювати російський бюджет або підтримати Україну настільки, щоб вона могла перемогти. Немає прямого діалогу з Москвою і жодного реального важеля впливу ні на Кремль, ні на Вашингтон. Тим часом у владі розглядають нові відставки після звільнення Андрія Єрмака. За даними видання НВ, захиталося крісло під віце-прем'єром Олексієм Кулебою. За його відставку на засіданні фракції «Слуга народу» виступили депутати. Проте Давид Арахамія виступив проти. Пояснив, мовляв, ім'я Кулеби не фігурує на плівках Тимура Міндіча, тому поки немає доказів від НАБУ та САП, питання його звільнення відклали. Друзі, а як ви вважаєте, з ким ще має попрощатися президент? Хто ослаблює українську владу? Залишайте власні версії в коментарях і підписуйтеся на канал.
Парламент відновив свою роботу і, як завжди, блокується трибуна. Грубо кажучи, що зараз, не подобається опозиції в якійсь мірі. Ми зараз впираємося в певний... У нас має бути затверджений бюджет. У нас уже, здавалося б, на вимоги опозиції, в тому числі, прибрали з посади очільника Офісу президента. Але далі відбувається що? Далі відбуваються вимоги уряд національної єдності, уряд національної стійкості, уряд національного порятунку. Це все реалістичні сценарії, чи це все видавання бажане за дійсне? От якщо ми проаналізуємо спочатку внутрішній контекст того, що відбувається. І чого, і, до речі, я знаю, в такому політтехнологічному сенсі дуже багато політтехнологів, вони грають в таку гру, якби я був президентом. От давайте спробуємо вам таке запитання поставити. Якби ви були президентом, зараз опинившись в цьому, по суті, з багатьох сторін ідеальному штормі, що би ви зробили, починаючи з внутрішньополітичної ситуації?
Ну, давайте не будемо грати в цю політтехнологічну гру, бо такі поради даються не в ефірі. От, але нюанс про інше. Тут ми маємо розділити декілька кейсів. Кейс політична, дійсно, боротьба, вона була очікувана, бо не задоволені вимоги саме опозиції. Я нагадаю, що раніше були вимоги всередині монокоаліції окремих народних депутатів щодо відставки Андрія Єрмака, а опозиція вимагала перезавантаження безпосередньо уряду, створення дійсно нового формату коаліції. І, відповідно, відставка Андрія Єрмака – це конкретний крок до стабілізації ситуації, підкреслю, саме в лавах монокоаліції. Тобто, щоб ми отримували не там за голосування там 140, 130 голосів по принципових питаннях, ну, принаймні, щоб було 180 плюс в самій «Слузі народу». Так, ми розуміємо, де юре там 229 штиків, але за різних причин дуже рідко, коли «Слуги народу» показують більше за 200 голосів безпосередньо на голосування. І ясно, що підключаються безпосередньо вже неофіційні партнери по коаліції, це зазвичай 4 групи депутатів. Але тут дійсно питання, наскільки зараз опозиція зможе якраз на хвилі своїх вимог відставки уряду де-факто протиснути бажані зміни до другого читання безпосередньо проекту бюджету. Бо ми знаємо, що саме у цьому іде основна кулуарна робота І на вчорашній погоджувальній раді безпосередньо в парламенті, яка, на жаль, теж не транслюється зараз, а теж мала б бути, як і пленарні засідання. От. І, відповідно, за рахунок цього блокування, я думаю, що тут більше стоять прикладні речі. Дійсно, ті чи інші позиції викреслити з бюджету і перекинути фінансування на інші статті. Звичайно, це подається як намагання збільшити фінансування сил безпеки і оборони. Ну, але ми ж прекрасно теж розуміємо, от, наприклад, зараз іде інформація, що нібито на фінансування марафону викреслили 2 мільярди гривень. А давайте це переведемо на позицію оборони. Наскільки це полегшає? Ну, ми ж розуміємо, абсолютно інші цифри зараз звучать. Та навіть по ініціативі...
Я вам скажу так, чесно кажучи, з інсайдів, я ж все ж таки спілкуюся з журналістами і не буду називати канали, які з марафону, але там, ну, є очікування, побоювання десь людей, які працюють там безпосередньо, що якщо бюджет буде не проголосований, то у нас частина каналів просто-напросто зникне з існування. Я не знаю, це буде добре, це буде погано для країни. Я не беруся це оцінювати, тому що це є трошки тут суб'єктивно залежна персона щодо цього. З багатьма колегами, друзями маю по різних каналах, які працюють, і мені б хотілося, щоб вони мали роботу, але по факту це може наблизитись історія до кінця марафону реально.
Може, абсолютно, але ну побачимо, тому що ця політична боротьба дійсно йде. Тут не питання насправді в марафоні, тут питання більше в спроможності протискати ті чи інші саме політичні рішення. І я думаю, що опозиція налаштована більш так загально, масштабно, все ж таки максимально вибити із крісла пані Свириденко, відповідно, і спричинити відповідно відставку уряду. Ну, побачимо, тому що зараз теж дуже велику роль, я думаю, зіграє в цьому процесі визначення кандидатури очільника Офісу президента. Це просто покаже парламенту, наскільки інститут президента, сам глава держави, готовий до перебалансування якраз цього впливу всередині влади і наскільки воно далі буде йти. Ну, це абсолютно нинішні події, я підкреслю, вони є абсолютно прогнозованими. Тільки єдине, ми теж маємо пам'ятати, що в нас не буде програми МВФ нового кредиту там на 8,2 мільярди доларів, якщо не буде бюджету. У нас купа питань по оборонці, по виплатах. Так, бюджет почне працювати в режимі 1/12. Є ще варіант, коли почнуть приймати бюджети на там ледь не на місяць вперед. Ну це ж не те, що треба насправді. Навіщо нам іти по цьому дурному американському прикладу, який створює просто передумови для полеміки заради полеміки?